Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Так, це осінь. Малята, подумайте і скажіть, а чому на осінь кажуть, що вона золота? Давайте з вами повторимо прикмети осені. День стає коротшим, а ніч довшою. Сонце гріє менше. З дерев опадає листя. Птахи відлітають у теплі краї. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад, трішки ще і вже зима, от і осені нема. Скажіть, на яких картинках зображена осінь? А як ви це зрозуміли? Дітки, згадайте, а який ми збираємо врожай восени? Осені час іти далі. А ми з вами прощаємося. І наостанок осінь вас дуже просить, зробіть осінні букети із сухих листочків і сфотографуйтеся. Я чекаю на ваші фото.